Фотографировать. Текст обнаружен.
Текст обнаружен. Тоді фотографуємо.
Загадне ставлене ставлення інших. Три. Де й до тебе з повагою.
Це додаток для смартфона, який допомагає людям з порушенням зору розпізнати текст.
Вчимо основи такої комп'ютерної грамотності, як працювати на комп'ютері, зареєструватися в соцмережах, працювати в соцмережах, в месенджерах, відкрити електронну пошту.
Такі курси для слабозорих та незрячих проводять у Рівненській обласній науковій бібліотеці. Зокрема, тут вчать, як користуватися смартфоном та комп'ютером, використовуючи різні програми та брайлівський дисплей.
Людина може пальцем читати брайлівські символи, букви, і це в основному використовується для того, щоб редагувати документи.
Відкрився ваш Word. Давайте створимо початкові налаштування. Змініть назву шрифта. З Calibri поміняйте на Times New Roman.
А це комп'ютерні курси для всіх бажаючих. Пані Ірина – одна з тих, хто вчиться, як користуватися комп'ютером.
Сугубо для себе, щоб не бути вдома, тому що вільно, багато вільного часу і тільки от спілкування, познайомились з людьми.
Що вас навчили?
Все, що я хотіла. Працювати в Word, працювати, набирати тексти і не тільки.
Особливу увагу ми також приділяємо ще людям з інвалідністю. І от в минулому році у нас відбулася, закінчилася реконструкція бібліотеки. Ми маємо покладену тактильну плитку для орієнтування людей з порушенням зору. Ми маємо облаштований пандус та ліфт для маломобільних груп населення. І ось люди, так, які пересуваються на кріслах колісних, їм раніше складно було потрапити до бібліотеки, а на сьогоднішній день це є можливо, тому ми запрошуємо до бібліотеки на комп'ютерні курси.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.